Бюджетна комісія при Рівненській облраді після вчорашнього зірваного засідання таки зібрала кворум у кількості шести членів. Відтак погодили перелік доріг, ремонт яких фінансуватиметься із залишку коштів спецфонду обласного бюджету. А це капітальні ремонти вулиць Незалежності в селі Деражне Костопільського району та перехрестя вулиці Гагаріна у місті Рівне. Щодо останнього розгорілася полеміка, в якій члени бюджетної комісії висували претензії до директора департаменту з питань будівництва та архітектури О Д А. Останній вибрав позицію непевної оборони. Зокрема, на запитання, чому на засіданні немає підрядника робіт.
Керівника не, не запрошували, нема.
Скандальне перехрестя на Гагаріна Черняка Грушевського почали ремонтувати ще минулого року. За словами заступника голови бюджетної комісії Петра Дубаса, наприкінці жовтня дві тисячі чотирнадцятого на це було виділено дев'ятсот сорок чотири тисячі гривень. Виконано лише частину робіт, покладено бордюр та бруківку. У результаті використано лише сімдесят тисяч. За словами директора департаменту будівництва та архітектури Володимира Дмитрука, чотириста тисяч гривень залишилося на рахунку департаменту. Майже п'ятсот тисяч відкликано за розпорядженням керівництва облдержадміністрації. Відтак, для того, щоб нарешті відремонтувати проблемне перехрестя, тепер потрібні додаткові кошти. Проте члени бюджетної комісії вважають, що виконавець, яким є Рівнеавтошляхбуд, вже давно міг виконати усі роботи, які гарантував.
Об'єми робіт, так? Він на це підписується, правильно? Є контроль за даним виконанням робіт саме від вашого управління. Да? Я вважаю, що є гарантійний лист, да? Ви чітко можете, наприклад, розрахувати, що підприємство володіє тими ресурсами по закінченню даної роботи чи не володіє. Я на сьогоднішній рік рахую, що найкраще сприятливі були умови, да, що в грудні, що в січні місяці виконати дані роботи.
Коні невинні, винна погода. Саме вона, за словами Володимира Дмитрука, перешкодила завершенню ремонтних робіт.
У нас був механізм. Ми виділяємо кошти, якщо дозволяють погодні умови, ми їх доробляємо. Якщо погодні умови не, не, не дозволяють, то все, що ми не встигли, ми весною доробляємо. У нас ситуація така, скажімо, кошти на фінансування виділяють, ну, останніх там десять мільйонів по спецфонду були виділені з листопада в кінці року.
Пояснювати погодою невиконані роботи, то я думаю, це не, не то, що нелогічно, а навіть і неправильно, тому що там дорогу розрізали, то що вони не знали, розрізали для того, щоб створити жахливі умови для тих людей, які тудою рухаються.
В ситуації винні дві сторони, резюмували члени бюджетної комісії. Підрядник покладених на себе обов'язків не виконав, а департамент будівництва та архітектури, який мав би контролювати виконання робіт, з цією функцією не впорався. Тому депутати зобов'язали Рівнеавтошляхбуд прозвітувати про використання грошей, виконану роботу та дотримання термінів. Разом з тим, на наступному засіданні бюджетної комісії керівництво підприємства має пояснити, чому розпочато ремонтні роботи, якщо було зрозуміло, що завершити їх не зможуть. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.